Всім привіт! Намасте! Починаємо нашу сьогоднішню практику стоячи. Встаньте в комфортну позицію, ноги на ширині тазу, проверніть плечі назад і вниз, витягніться за маківкою вгору. І тягнемо плече до одного, вухо до одного плеча і до іншого. Розтягуємо бокову поверхню шиї. І вниз та вгору. Ми весь час витягуємося вгору за маківкою, ніби хочемо вирости ще на декілька сантиметрів. Добре, зупинились по центру, провернули плечі назад, вгору і назад. Великі кола. І вперед. Руки виводимо в сторони, долоні вгору і пружинимо, ніби хочемо зібрати разом лопатки. В поясниці не прогинаємось. Угу. І зараз ми розкриваємо руки по діагоналі. Права, наприклад, буде перша зверху, ліва знизу. І з видихом скругляємо спину, штовхаємо руки вперед, ніби ми обіймаємо якийсь великий, велику кулю. І потім міняємо ліва зверху, права знизу, по діагоналі руки розкрили, витягнулись. І з видихом обійняли знов велику кулю. І продовжуємо, змінюємо руки, витягуємось. Одна зверху, друга знизу. І з видихом обіймаємо. І ще вдих. І видих. І ще по одному разу на кожну сторону розкрили грудний відділ, поясницю сильно не гнемо. І останній раз вдих і видих. Добре. Поставте ноги трошки ширше і потягніться за одною рукою в одну сторону і потім в іншу. Коли ми витягуємось в бік, у нас також таз іде в сторону, і ми нахиляємось. Угу. І ще. Стараємось робити в одній площині, так ніби ми замуровані між двома стінками. Позаду нас стіна, попереду. Тому ми не завалюємось ні сюди, ні туди. Угу. Добре. Залишились тут, руки на талії, прокручуємо таз, ноги в нас рівні, колінні чашечки підтягнуті і крутимо коло в один бік.
І тепер в інший бік. Теж максимально великі круги. Добре. І зараз ми, я до вас стану боком. Зараз ми будемо на призігнутих колінах, у нас руки опираються якби в ноги, і ми плавно з розкритим куприк тягнемо вгору, дивимося вверх, на вдох опускаємось вниз, лягаємо собі животом на стегна, маківку розслабляємо вниз і з видихом ми з круглою спиною відштовхуємось руками від колін і вирівнюємось, виростаємо. І ще вниз прогнулися, живіт до стегон, вдих. І скруглили, штовхнулись руками від ніг, видих, піднялись. І ще вдих, плавно опускаємо. І видих, підіймаємось. І ще вдих вниз. Відштовхуємося, видих. І ще один вдих. І видих. Виштовхнули себе. Тепер ми руки ставимо, у нас ноги призігнуті, руки ми ставимо ось так от навхрест, і ми будемо по черзі розкриватись за правою рукою вдох, провертати грудний відділ вгору і видих, вертатись. І за лівою розкрились вдих, і видих, повернулись. І ще за правою видих, і за лівою видих. І ще. Міняємо сторони, на вдох витягуємось, на видих закриваємося. І ще один. Добре. І вирівнюємось, підіймаємось. Підіймаємо, ліва нога в нас опорна, праву підтягуємо до себе колінко, провертаємо стопу в один бік декілька разів та в інший. Угу. І залишаючись тут, пробуємо вирівнювати руки в ліктях і начебто лопатки класти назад, на задню стінку, ми ніби хочемо опертись. Погляд вперед в одну точку, стараємось тримати баланс, віддаляємось від своєї правої ноги зігнутої.
Угу. І вертаємось в центр, переводимо праву ногу назад, п'яточку тягнемо до сідниці і при цьому куприк ми підкручуємо вперед, подаємо. І ви відчуєте, коли ви підкрутили, у вас більше розтягнулась передня поверхня стегна. Колінко до колінка, і ми чим більше ми підкручуємо куприк вперед, тим більше в нас розтягнення. Тримаємо, дихаємо. Угу. Добре, відпустили. І зараз права нога опорна, ліву ми підтягуємо до себе, зігнуту в коліні, і ближче її до грудей хочемо притиснути. Провертаємо стопу в одну сторону і в іншу. І тепер відтягуємося назад, хочемо знову лягти назад, вирівнюючи плавно руки в ліктях. Грудний відділ ще більше розкривається. Вгору, погляд вперед, в одну точку. Тримаємо баланс. Угу. І вертаємось плавно в центр. Переводимо тепер ліву ногу назад, притискаючи руками п'ятку до сідниці і таз підкрутили, подали його вперед. В поясниці у нас прогину немає, таз підкручений, і відчуваємо, як ще більше розтягується наше ліве стегно. Угу. І відпускаємо. Добре. І тепер руки на поясі, праву ногу ми прокручуємо, розкриваємо. Угу. Великі кола малюємо коліном, розкриваємо свої тазостегнові і вперед. І тепер опускаємо стопу, притискаємо до стегна, розкрите праве коліно, весь час ми його штовхаємо в сторону та знову підкручуємо більше вперед. І руки виводимо в намасте, в центр грудного відділа. Стоїмо тут, вирівнюємо за маківкою, весь час витягуємось вгору. І коліно праве весь час штовхаємо в сторону. Якщо вам досить легко тримати баланс, дивимось в одну точку. Якщо ж вам легко, ви можете переводити погляд вправо і вліво. Головою не крутити, лише очима. Подивились, що у вас з правого боку і з лівого. І декілька разів це зробили. Угу. Якщо ви не втрачаєте баланс, прекрасно.
Добре. І відпускаємо, можна струсити ноги, трошки їх розслабити. І зараз у нас опорна права, і ми ліву підтягуємо, опираємо стопу в праве стегно, розкриваємо коліно ще більше ліве в сторону, таз підкручуємо вперед. І руки в намасте. Погляд або вниз в одну точку, для того, щоб краще тримати баланс, або в кого все добре з балансом, ми дивимось вгору і вниз. Лише поглядом. Така нібито зарядка для очей. Подивились на стелю і на підлогу. Угу, добре. І опустили. Ліву ногу струсили, якщо вам це необхідно. Угу, провернулись вздовж коврика. І ми знову праву ногу зігнули, підтягнули вперед, руки в намасте, і ми вирівнюємо ногу, стопа на себе і згинаємо в коліні. І ще вирівнюємо, стараємось витягнути і якби вище ще підняти, наскільки це можливо. Не скругляємо при цьому спину, спина рівна. Угу. І ще один, і затримались тут п'ять, чотири, три, два і один. Зігнули ногу в коліні, відводимо ногу назад, виходимо паралельно до підлоги. Погляд вниз, тримаємо ручки в намасте, ловимо баланс, таз у нас закритий. Угу. Кісточки тазобедрені дивляться вниз в підлогу. Добре, і опускаємо руки на підлогу, розкриваємо тепер таз вправо і піднімаємо ногу ще вище. Угу. Дихаємо. І якщо вам комфортно, починайте відривати праву руку від підлоги, тобто яка нога, така і рука, і витягувати її вгору, розкриватись також грудним відділом в правий бік. Угу. І опускаємо праву руку на підлогу, підступаємо правою ногою до лівої. Угу. Ноги розведіть трошки ширше на ширину тазу, зігніть ноги в колінах, вкладіть живіт на стегна, руки покладіть на підлогу, долонями вгору, згинайте коліна до того часу, поки руки не ляжуть. Розслабте шию, помахайте головою вправо, вліво. Угу. Маківка дивиться вниз. Вдих, видих, трошки розслабтесь. Можете пробувати потрошечку вирівнювати коліна, але не до кінця, щоб у вас був контакт живота з бедрами.
Можна навіть прикрити очі. І вагу постараємось перенести на передню частину стопи, п'ятки лише злегка торкаються підлоги. Угу. І ми плавно розкручуємось тепер хребет за хребцем вгору, не поспішаємо, на призігнутих колінках. Остання голова. Угу. Руки через сторону вдих, давайте витягнемось. І намасте видих. Добре. І зараз у нас опорна права нога, працюємо з лівою, руки в намасте, підіймаємо ліву ногу зігнуту в коліні. Угу. І витягуємо її стопа на себе. І опускаємо. І давайте ще видих. І вдих, розслабились. І ще видих, натягнули ногу, стараємось підняти, наскільки ми можемо вище. І підняли, затримались тут п'ять, чотири, три, два і один. Опустили і виводимо її назад рівно. Виходимо паралельно до підлоги, наче буковка Т, таз у нас закритий, дві кісточки дивляться вниз в килимок, погляд вниз. Якщо вам некомфортно, може опорна нога бути злегка призігнута в коліні. Ловимо баланс і тоді опускаємо плавно руки на підлогу. Розкриваємо тепер таз вліво. Угу, провертаємо. Стоїмо тут і хто може, витягуємось за лівою рукою плавно вгору в стелю і розкриваємо також грудний відділ вліво. Угу. Опускаємо ліву руку назад і ліва нога біля правої, знов злегка на ширині тазу. Стопи, прозгинаємо коліна, беремось тепер в ліктьовий замок, розслабте шию, головою помахайте вправо-вліво, маківка дивиться вниз, ноги злегка призігнуті в колінах і руками на підлозі ми малюємо цифру вісім. Розхитуємо себе, свій корпус. Угу. І малюємо, нібито ліктями. Ми хочемо намалювати цифру вісім на нашому килимку.
Таз залишається на місці. Угу. Добре, зупинились, відпустили ліктьовий замок, опустили руки на підлогу, відійшли ногами назад і вийшли, вивели себе в собаку мордою вниз. Долоні в нас прижаті до підлоги, пальці всі широко. Угу. Колінка призігнуті. Попереминаємось декілька разів зі стопи на стопу. Угу. І призігнемо обидва коліна, живіт до стегон. Видихаємо, витягуємо спинку. Вдих, видих. Угу. І тепер по черзі підіймаємо праву ногу, розкриваємо таз, витягуємось носочком вгору, а п'ятку ліву хочемо опустити в підлогу. І праву ногу опустили, витягнули ліву, розкрили таз, носок в стелю, п'ятка права в підлогу і опустили. І ще витягнули за ліву, за правою вдох, опустили видих. І за лівою вдох, опустили видих. І тепер опускаємо колінка, злегка вони розведені, стопи разом, таз на п'ятки. За руками витягнулись вперед, лоб в підлогу. Якщо можемо, опускаємо. І пальцями продовжуємо крокувати вперед, витягуватися. Вдих та видих. І плавно розкручуємось, хребет за хребцем, руки в нас підтягуються до корпусу. Угу. Витягуємось за ними вгору. На вдих. І зараз права рука йде вперед, ліва назад. І права рука захватує коліно, ліва на підлозі, видих, скрутились, погляд назад за ліве плече. І вернулись в центр, потягнулись вдих. І тепер ліва рука вперед, права назад, захват за коліно. І видих, погляд за праве плече, скручуємось в праву сторону. І вертаємось в центр, витягуємось вверх, вдих. І намасте, видих. Я дякую вам всім за те, що ви практикуєте зі мною. Дякую за ваш енергообмін. І прошу також підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте лайки, підтримуйте мій канал, якщо ви бажаєте займатися зі мною надалі і розвиватись.
І також в дописі під відео є мій інстаграм і посилання на банку, якщо ви бажаєте задонатити і подякувати за мою працю. До зустрічі!